Не тільки ТЦК і бойові підрозділи нині мають можливість дбати про поповнення лав бійців. Рік тому в країні почала працювати система рекрутингу. Кандидати можуть обирати посаду, яка відповідає їхнім навичкам та досвіду в цивільному житті. В 4-му рекрутинговому центрі розповіли про особливості роботи з кандидатами.
На сьогоднішній день заводити військо можуть не тільки ТЦК, а може кожна окрема бригада і кожен окремий, напевно, навіть батальйон через свою бригаду привести людей. Що це означає? Це означає, що людині проводять співбесіду, що виявляють її психологічні здібності до тої чи іншої посади, з'ясовують її рівень освіти, психологічної стійкості, стан здоров'я, і потім максимально підбирають притаманну для неї посаду. Ну, не можна водія перенавчати на стрільця-зенітника, не можна комп'ютерника перенавчати на звичайного стрільця. Ми намагаємося насправді максимально приєднати вашу цивільну спеціальність до вашої військової спеціальності. Зрозуміло, що чіткої там попадання немає, і в будь-якому випадку в армії проходиться навчання. Ми намагаємося пояснити, що служба – це є обов'язкова справа для всіх. Ти служиш не сьогодні, ти будеш служити через півроку, через рік. Але чим більше людей стануть на цей процес, чим більше людей будуть цікавитися і чим ширше буде та база даних кандидатів, з якими ми спілкуємося, тим нам простіше буде формувати і докомплектовувати наші бойові частини. Ми точно розуміємо, що нам треба спілкуватися в першу чергу з цивільною частиною суспільства, не допускати проникнення ворожої дезінформації в неї, готувати людей завчасно. І що важливо, власне, через що ми вже багато разів пройшли. Люди, які приходять в військо, часто кажуть, я перестав хвилюватися. От, власне, саме можливість створити власну долю і, власне, творити своїми руками перемогу для багатьох людей стала визначальною, чому їхня причина приходу в військо.